Заставна дошка з пінополіуретану для вуликів – це сучасне рішення для пасічників, яке забезпечує ефективний контроль простору всередині вулика. Завдяки матеріалу з високими теплоізоляційними властивостями така дошка зберігає тепло взимку та допомагає підтримувати оптимальний мікроклімат у гнізді бджіл. Основні функції та переваги використання заставної дошки. Перше. Контроль простору. Заставна дошка дозволяє зменшити або збільшити простір у вулику в залежності від сили бджолосім'ї. Це допомагає уникнути переохолодження маленьких сімей навесні або восени. Друге. Підтримання температури та вологості. Менший об'єм простору з дошкою полегшує підтримання оптимальної температури та вологості, що є критично важливим в холодні періоди, захищає бджіл від різких перепадів температури. Третє. Полегшення догляду за слабкими сім'ями. У випадку слабкої сім'ї заставна дошка зменшує об'єм вулика, що дозволяє бджолам краще концентруватися на догляді за розплодом. Четверте. Розділення простору. В деяких випадках заставну дошку використовують для тимчасового розділення частини вулика або для ізоляції матки. П'яте. Вентиляція. Правильно встановлена заставна дошка допомагає контролювати вентиляцію вулика, що знижує ризик конденсації та утворення плісняви. Шосте. Легкість та міцність. Легка та зручна у використанні. ППУ-дошка має легку вагу та високу стійкість до зовнішніх факторів. Сьоме. Довговічність. Стійка до впливу вологи та шкідників, не гниє, не деформується з часом. Восьме. Екологічність. Безпечна для бджіл та не виділяє шкідливих речовин. Як правильно використовувати заставну дошку? Встановлювати її слід біля крайньої рамки. Використовувати в холодну пору року або коли сім'я ослаблена. Під час розширення гнізда дошку поступово знімають або пересувають, щоб бджоли мали більше місця для роботи.
Таким чином, заставна дошка з пінополіуретану – це ефективний інструмент для оптимізації умов у вулику та ідеальний вибір для пасіки, який підвищить продуктивність бджолосім'ї та захистить її в будь-який сезон. Придбайте заставну дошку вже сьогодні та забезпечте здоровий розвиток вашої пасіки.